Вітаю всіх, вітаю, хто присутній в Zoom, <clears throat> хто нас буде дивитися в записі в YouTube. <clears throat> Ми продовжимо говорити про книги Священного Писання Нового Заповіту. І сьогодні ми приступаємо до книги послання апостола Павла до Филимона. Досить таке своєрідне послання, тому що воно написано конкретно для, для Филимона, для, для якого Филимона зараз ми поговоримо. Воно невеличке, це послання має всього-навсього <clears throat> один розділ, <clears throat> пробачте, і всього-навсього цей розділ складається з двадцяти п'яти віршів. От. Традиційно, для кого, коли, кому і навіщо написав апостол це послання? От, хто такий був цей Филимон? Як говорять дослідники, наші святі отці, тлумачники, це був, була певна, скажімо так, скоріше за все, багата, багата людина міста Колос, чи знатна людина міста Колос, був він християнином. От, і е, він був знайомим з апостолом Павлом. Чому, скажімо, він писав, потім пізніше поговоримо. Ще трошки про Колос, про Филимона. Е, він був навернений, скоріш за все, як е, говорять дослідники, в Єфесі. Тому що, ми, як ми говорили минулий раз, ми розбирали послання до Колосян, скоріш за все, апостол Павло <clears throat> не був ніколи в Колосах. От, а скоріш за все, заснували Колоську церкву або учні апостола Павла, <clears throat> або, можливо, можна й допустити, що якось і все-таки був апостол там, але це не сказано ніде, скажімо, в якихось писаннях, ні в посланнях апостольських, ні, ні в книзі діянь. От, скоріш за все, поки апостол Павло був довго в Єфесі, бо Єфес знаходиться недалеко від Колос, то туди прийшов, приходив і Филимон. І там був навернений, скажімо так, апостолом Павлом. От, він був, скажімо, як апостол Павло це скаже в своєму посланні, він разом зі своєю жінкою Апфією та сином Архипом були якби зразком, таким сімейним зразком для інших християн. Зразкові були християни, зразкові сім'янини вони були. І апостол навіть називає їх, будемо це читати сьогодні, малою церквою. Так? І допускається також таке тлумачення, що в них в домі була навіть церква, тобто богослужіння проводилось в їхньому домі. Ось, е, місцевими християнами колоськими. <clears throat> Е, також е, Допускають тлумачники, що Архип, Архип син Филимона був священником, а Филимон був єпископом. Чи то Колос, чи то іншого місця. Наприклад, є допущення таке, що син Филимона пізніше, скажімо так, після Єпафра, Єпафраса, так, якого ми згадували минулий раз, так, якого також сьогодні будемо згадувати в посланні, апостол буде згадувати, який був єпископом, скоріш за все, в Колосах. Після нього, після Єпафраса, був єпископом або сам Филимон, до якого сьогодні послання написане, або ж його син Архип, а сам Филимон був єпископом Газьким. Ну, це не важливо, але, скоріш за все, вони були, скажімо, пізніше стали священниками, чи то єпископами, син з батьком Филимон і Архип. От, ще що цікавого, так, що був, так, що це був, після Епафраста був єпископом Колоським, таке припущення є, передання, так говорить. І також говорить нам передання, що він був мучеником, Филимон, разом з дружиною і з сином. Так, вони стали мучениками за Христа. Так, привід. Так, чому, власне, апостол писав таке, скажімо так, з чотирнадцяти послань, ну, декілька є послань конкрет, до конкретних людей. Так? І один з тих людей, кому писав апостол Павло, це Филимон. Чому, чому таке важливо, що таке важливе було, що апостол пише послання, і воно міститься навіть в Священному Писанні. Це, якби, скажімо так, лист був апостола Павла до конкретної людини, особист, з особистим проханням. Тим не менше, там є багато чого корисного, <clears throat> попри те прохання, про яке просить апостол Павло. Привід. А приводом був Онисим, як говорить нам передання, раб Филимона, який втік від нього. Він втік від Филимона з Колосів і прийшов в Рим, і там в Римі був навернений апостолом Павлом в християнство. Скоріш за все, що він втік, бо він щось був винуватий Филимону, чи щось вкрав в нього і втік, і тим не менше, ну, він був дійсно винний перед Филимоном. От, і він втік, і апостол навернув його і пише до Филимона з проханням, щоб той його прийняв, вже не як раба, а як брата во Христі. От, таке от привід, тобто заступитися, скажімо, за Онисима, щоб, скажімо, Филимон йому пробачив його провину і прийняв його вже от як християнина, як брата свого, не як раба. Так. Час та місце. Час та місце, воно було написано одночасно з посланням до Колосян, от і тими ж людьми було передано в Колоси. От, це були перші узи римські, як ми говорили минулого разу, приблизно шістдесят перший шістдесят перший рік після Різдва Христового. От, ну і зараз приступимо до самого тексту. Тексту послання. Так, ділюсь екраном. Share.
Так, це нам вже не треба. Так, перед нами текст. Невеличке послання, яке має всього-навсього один розділ та, як бачимо, двадцять п'ять е, віршів. Так, трошки збільшу. Так, читаємо текст. <clears throat> Павел, в'язень Ісуса Христа, і Тимофій, брат, Филимонові улюбленому і співробітнику нашому, і Апфії, сестрі улюбленій, та Архипові, сподвижникові нашому і домашній твоїй церкві. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Знову ж таки, Павел, зрозуміло ж таки, не називає, що він себе апостолом, тому що не потрібно того, напевно, було, скажімо, підтверджувати свій авторитет для Филимона. І важливо, він каже, що в'язень, так? Це ж, знову ж таки, підтвердження, що він з уз писав, так, з ув'язнення. В'язень Ісуса Христа, тобто він за Ісуса Христа, не Христ, Ісус Христос його ув'язнив, так? От, а, власне, він за Ісуса Христа, за його ім'я, за проповідь, ну, був ув'язнений. І Тимофій, брат, знову ж таки, Тимофій, який був в узах разом з апостолом Павлом, Филимонові, якому, каже, улюбленому і співробітникові нашому. Тобто, з того видно, що співробітникові, тобто він трудився на ниві проповіді, напевно, так? Тому і співробітник. І Апфії. Апфії, сестрі улюбленій, це дружина, згідно передання Филимона, та Архипові, син Филимона, так, сподвижникові нашому. Також він, бачите, якщо сподвижник, значить він трудиться, як наподобі апостола, також проповідь, будує церкву і так далі. От. І домашній твоїй церкві. Із цих слів Феофан Затворник, якщо не помиляюсь, він тлумачить, що домашній церкві не просто як сім'я, це домашня церква, так як кожна сім'я – це є мала церква, так? А домашній церкві – це їхній дім, скажімо так, був місцем для зібрання християн. Ну і також, можливо, це розуміти під іншими домочадцями. Так, не тільки, що вони жили втрьох, так, але були інші, можливо, і брати, і сестри, але виділяє трьох, так як вони, напевно, були відомі, знайомі з апостолом Павлом напряму, так, і е, якусь особливо активну участь в житті церкви проявляли. Скоріш за все, благодать вам і мир від Бога, звичайне привітання Отця нашого Господа Ісуса Христа. Так, бачите, знову ж таки, так як до Колосян, апостол звертається, Данило питався минулого разу, чому не згадується Святий Дух. Так, от знову ж таки, в цьому посланні згадується тільки Отець і, і, і Син. Так? Я минулий раз пояснив, хто не був, не забувся, то подивіться, будь ласка, запис минулого раз, минулої п'ятниці, послання до Колосян. От. <clears throat> Але в інших місцях, так, наприклад, ми в літургії використовуємо священник возглас дає на Євхаристичному каноні, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа буде зі всіма вами. Так, це якраз взято з послання апостола Павла до Коринфян, якщо не помиляюся. Так, тому в інших місцях він згадує апостол і Святого Духа.
От. <clears throat> Четвертий вірш. Дякую Богу Богові моєму, завжди згадуючи про тебе в молитвах моїх, коли чую про твою любов і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, щоб спільність віри твоєї стала діяльною у пізнанні всякого у вас добра у Ісусі Христі. Традиційно на початку апостол старається всіх хвалити. Так, кого є за що хвалити, в тому числі от Филимона, він йому дякує, так, каже, що він згадує завжди про нього в молитвах, тобто показує нам приклад, що ми повинні один одного згадувати в молитвах, молитися один за одного. Каже, і каже, особливо згадую, коли чую твою любов і віру. Так хвалить його, вихваляє також нам приклад, також, що ми один одного повинні за все добре також хвалити. От, підхвалювати це дає нам якусь певну підтримку, допомогу і дає нам, скажімо так, певну енергію для того, щоб творити далі. Любов, віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих. Знову ж таки, всіх святих, це мається на увазі християн. Щоб спільність віри твоєї стала діяльною у пізнанні всяку у вас добра у Христі Ісусі. Тобто у вас, це мається на увазі їхня церква. Так? <clears throat> Бо ми маємо велику радість і втішення в твоїй любові, тому що тобою, брате, заспокоєні серця святих. Він був, так підтверджуються ці слова, якийсь заможний, напевно, і він допомагав Колоській церкві, от конкретно, скоріш за все, в нього було в домі місце зібрання, дім, напевно, був такий місткий в нього, і була можливість приймати богослужіння і, скажімо так, християн збирати в своєму, в своєму домі. От, і, напевно, він ще іншим шляхом допомагав місцевим християнам. От, каже, що заспокоєні серця святих, тобто християн, через нього, його труди, напевно, можливо, проповідь, його любов, дійсно, і турботу. От, восьмий вірш. Тому, маючи велике у Христі дерзання наказувати тобі, що треба, з любові краще прошу, не, про, не хто інший, а як я, Павел, старець, а тепер і в'язень Ісуса Христа, прошу тебе за сина мого Онисима, котрого я родив у кайданах моїх. Бачите, він же приходить до суті, тут восьмий, десятий вірш. Каже, що я маю велике у Христі дерзання наказувати тобі, так як я апостол, так? Я апостол, я можу тобі наказати, щоб ти зробив так і так. Якби сказати тобі, благословіння дати, як у нас прийнято, так зараз єпископ там благословив, попробуй не зробити, так? От особливо священнику, так, я кажу, е, так, буде проблема, так. От. А каже, я маю дерзання, так як і апостол тобі, скажімо, наказувати, але я, каже, краще з любові краще прошу. І бачите, знову ж таки, приклад для нас, хоч ми деколи маємо і певну владу, краще робити все, скажімо, з любові просити, а не наказувати і використовувати свою владу. Краще поступати по любові і милосердю, так як Господь. Він не по справедливості, скажімо, не по тій владі, яку він має, з нами поступає, а по своїй любові.
З нами поступає, чинить, з милосердя свого. Каже, каже, я, Павло, старець. Старець чому? Через те, що вже він, скажімо, був, відчував, скоріш за все, він не був старий такий в літах, скажімо, ще апостол Павло, але струджений апостольською проповіддю, скільки раз він був при смерті, і в кайданах, і вже втомлений, скажімо, життям, тому, напевно, він говорить, що старець. Ну, і відчуваючи, знаючи, скажімо, свою вже, скажімо, кончину, яка буде не за горами, скажімо так, можливо, і так. І тепер, каже, в'язень Ісуса Христа, знову ж таки, підтвердження того, що він пише з уст, з ув'язнення. Прошу тебе за сина мого Онисима, так називає цього раба Филимона, називає своїм сином, так, тому що він його народив в кайданах. І знову ж таки, тут таке проти певних протестантів, які кажуть, що не можна нікого називати отцями, ну, але якщо людина когось народжує духовно, так, то його називають отцями. Тому і священники в нашій традиції православній, і не тільки православні, католицькі, англіканські, ми називаємо отцями, father, кажуть, так, один до одного, тому що священники, вважаються, народжують <clears throat> інших людей в духовному сенсі, як мінімум через хрещення, так, через рук священників приймають вірні е, таїнство хрещення і народжуються в, для життя вічного, котрого я народив в кайданах моїх. Він був колись непотрібний для тебе, а тепер потрібний тобі і мені. Я повертаю його тобі, а ти прийми його як моє серце. Каже, він колись не був потрібний, якийсь, можливо, непутьовий раб був, ну, тим більше втік. Каже, він був непотрібний для тебе, а тепер, каже, він потрібний і тобі, і мені. Він став вірним Христу, він покаявся, от тепер він потрібний і тобі, і мені. І я повертаю його тобі, так, тому що раб належить господарю, так, по закону. І бачите, з того також приклад, що апостол міг сказати, от все, він вже християнин, ну, оці світські закони, про це рабство, все не, не діє, він вільний, все, міг, скажімо так, сказати. Але він, бачите, виконує все рівно світські закони, які діяли тоді, от, про, навіть про оці такі річі, що не зовсім то й правильно, так, про рабство. Тим не менше, тоді вона діяла, і апостол її виконує. Каже, так як тобі він належить, я повертаю його тобі. А ти прийми його як моє серце, так, як моє серце. Тобто з любов'ю. Я хотів при собі затримати його, щоб він замість тебе послужив мені в кайданах за благові... за благовістя, але без твоєї згоди нічого не хотів зробити, щоб добре діло твоє було не вимушене, а добровільне. Ось це знову ж таки підтвердження. Апостол каже, от я хотів його в себе залишити, щоб він мені, скажімо, допоміг, от, в проповіді, так, от, але не хотів, каже, проти твоєї волі робити. От, бачите, таке кротість і смирення апостола Павла, і знову ж таки підтвердження того, що він не порушував оцього закону, знав, що Онисим йому належить, тому він хотів, щоб це його добровільно, як господар цього раба, відпустив, От, і вчинив його по, по любові, так? Щоб добре діло твоє було не вимушене, а добровільне. Бо якщо апостол би сказав, ану відпусти, я тобі наказую, благословляю, отак і так. Звичайно ж таки, що Филимон би не сказав би, напевно, нічого проти. Але апостол хотів, щоб це добре діло стало з доброго, скажімо, цей, щоб стало з доброї, невимушено, так, з доброї волі Филимона. І тоді воно буде кращої ціни, ніж коли воно буде зроблено з наказу, як від, від начальника. Так. Так, п'ятнадцятий вірш. Бо, можливо, він для того тимчасово відлучився, щоб ти прийняв його назавжди. Вже не як раба, але вище за раба, брата улюбленого, особливо мені, а тим більше тобі, і за плоттю, і в Господі. Так, каже, можливо, він для того тимчасово відлучився, от так сталося, от, напевно, каже апостол, не тому, що він відлучився, щоб стати християнином. Він втік, скажімо так, Божий промисел так влаштував, що він прийшов до апостола Павла і той його навернув. Тобто в цьому всьому апостол вбачає Божий промисел, щоб він через якусь, можливо, ганебний вчинок, так, який він зробив, втечу, що він не міг по закону робити, по, по, по правилах, він все-таки втік, але Господь все погане навертає на благе, так? І він став християнином, каже. Каже, і тепер, каже, що він, щоб ти прийняв його назавжди. Він пішов, став християнином, і тепер ти маєш можливість прийняти його назавжди як свого брата, так, вище раба, так, вище раба, брата улюбленого, особливо мені, а тим більше тобі. Тобі, тому що він твій раб. Каже, він тобі належить, тим більше він має бути тобі бути улюблений. І за плоттю, і за плоттю, і в Господі. За плоттю, бо він власник, скажімо так, його, як раба, а у Господі як християнин, як брат. Отже, якщо ти маєш спілкування зі мною, то прийми його як мене. Тут все зрозуміло. Коли ж він чимось образив тебе або винен, вважай це на мені. Тобто я беру на себе це його провину якусь, що він там вкрав, можливо, щось було досить цінне, велике, ми цього не знаємо достеменно. Каже, я, Павел, написав моєю рукою. Так, він, оце послання, важливо, каже Феофан Затворник, ну і видно з самого послання, що апостол писав власноруч, так, не хтось писав за нього, так, а власне він написав сам це послання від руки своєї. Я заплачу, каже, я, Павел, написав рукою, тобто я навіть пишу сам особисто, я заплачу, не кажу тобі про те, що ти із самим собою мені винен. Що це, як це розуміти? Каже, я заплачу, якщо він тобі винуватий, Онисим, я заплачу за нього. Але не кажу тобі про те, що ти сам і самим собою мені винен. Тобто я тебе привів до спасіння. Ти вже тим мені винуватий. Ти мав би, скажімо, через моє прохання просто простити йому цей, скажімо, там, якусь крадіжку, там, вину якусь. Але тим не менше я беру на себе обов'язок, що я навіть готовий покрити це все. Хоч апостол і розумів, що, звичайно ж таки, що Филимон не буде нічого з нього брати, але тим не менше апостол проявляє своє отаке любов і бажання і смирення.
Так, так, брате, дай мені скористатися від тебе у Господі. Заспокой се, моє серце у Господі. Так, дай мені скористатися від тебе у Господі. Тобто е, скористатися тими своїми, скажімо, апостольськими привілегіями якимись, щоб зробити добро, тобто допомогти цьому брату Онисиму, і, і щоб ти його простив і прийняв. <clears throat> Заспокой моє серце у Господі. Надіючись на твою слухняність, я написав тобі, знаючи, що ти зробиш і більше, ніж скажу. Тобто апостол писав не через те, що треба просити цього Филимона, тому що він вище писав, що його любов так до святих. Звичайно, він розумів, що цей все послухає, все зробить, але тим не менше таким чином попросив, щоб той зробив це з любові, з, скажімо так, з добровільного розположення. І апостол, бачите, як смиряється, як він зі смиренням пише це, цей лист, не як начальник, так, а просить його як рівний, як брат. <clears throat> Так, так, так. Одночасно приготуй для мене і приміщення, бо надіюся, що за вашими молитвами я буду дарований вам. Апостол Павло знав, що він скорі, скоро буде звільнений з уз, скоріш за все, так тлумачать толковники, і він мав плани прийти в Колоси. Чи він прийшов туди, чи не прийшов, невідомо, скоріш за все, не прийшов, тож був звільнений, він пішов в інше місце, так? Але, тим не менше, це мається на увазі, цей вірш двадцять другий, що апостол планував прийти і поселитися Филимона в Колосах, так? І просить його, щоб він приготував йому якесь житло, місце. І далі закінчує звичайне привітання від всіх. Вітаю тебе, Єпафрас, в'язень разом зі мною заради Христа Ісуса. Єпафрас, який з Колос, так? Який в'язень разом зі мною заради Христа Ісуса. Марк, апостол, так, Марк, Арістарх, Демас, Лука, євангеліст, так, співробітники мої, які були на той час з апостолом. І завершення, звичайне преподання благодаті, благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим. Амінь. Так, тут, бачите, от, навіть Отця не згадую. Таким, скажімо, була, ще раз повернувши, повертаюся до попереднього нашого зуму, коли Данило спитав, чому не згадував і Духа Святого, а тут взагалі і Отця не згадую. Тоді, так, скажімо, була така більш свобода. У мене все, в принципі, так, це сюди, це сюди. Якщо є запитання, будь ласка, включайте мікрофон або пишіть в чат. З радістю вам відповім на ваші запитання. Є якісь запитання?
Запитання хотіла, це ви кажете, що тлумачення йде за та, Феофана Затворника, що є українською мовою, да?
А, чи українською мовою є, не знаю. Зараз я гляну, чи вже на тітло появилось, на цьому на благовіст. Так, бібліотека.
Я, е, е,
Феофана Затворника конкретно, по-моєму, немає книг. А, іменно тлумачення священного писання. Є російськомовна, знаю, книга. Велике тлумачення апостола, всі, всіх послань апостола Павла є Феофана Затворника.
ну, росі...
Тлумачення, дуже велика така простора книга.
Значить, точніше, декілька книг.
Мгм.
От її можна зібра... знайти. Тепер є видання таке скорочене. Не пам'ятаю, як звали священника, який зробив, скажімо так, стислий переказ того тлумачення.
Мгм.
Тому, скажімо так, української, напевно, ще немає.
Бо я читаю тлумачення російське, російське мовою, теж кожен день же ж Євангеліє читаю, і це
Ага. Златоуст, Феофілакт Болгарський, Василій Канішемський, архієпископ Аверкій. Поки що є, так. Поки що немає.
затвор.
Поки що немає тлумачення Феофана Затворника на український переклад. Є інші книги Феофана Затворника, от тлумачення немає поки що.
Мгм. Мгм.
Поки що немає тлумачення.
А які книги є? Які його книги є?
Українською є архієпископа Аверкія Таушева, є Блаженого Феофілакта Болгарського, єпископа Василія Кінішемського є тлумачення на книгу
Мгм.
Євангелія від Марка, і є Златоуста тлумачення священне писання деяких книг.
Мгм.
Добре тоді.
Батюшка, батюшка, а, это са- <chuckles> от можна, щоб ви розказали, ну, страх Божий.
Так, Ніна?
Ну, от коли йде от даже молитва, як священник читає, со страхом Божим приступити. От я зрозумію, що це треба, від, мабуть, розуміти це, а я себе намагаюся відчути цей страх. Ну, це невірно, да? От я стою і думаю, ну, от я всегда от на, на этом прямо у меня аж, ну, знаєте, як сту- <chuckles> ну, от, і
Ну так, так. Mm. Да, страх Божий, да, це не то, що трепет має бути якийсь перед Богом, там страх, як ми щось страшне побачили, там відчули, переживаємо щось страшне, а страх тут в сенсі, ну, якщо взяти контекст священного писання і тлумачити, скажімо так, писання святих наших отців, страх – це не, не якийсь, скажімо, рабський страх, якийсь страх злочинця якогось, так, а страх має бути е, в сенсі м, не прогнівати Бога, не приступити до Нього з якимось недобрим розположенням, скажімо так, що ми от е, покаялись перед Господом, ми з всіма постарались примиритися, якщо від нас залежить, от, і, і приступали з, скажімо, смиренням, от, з, з благовінням, до, в такому сенсі страх.
ну, ну, да. Ну, все равно ж, от, ну, треба щось відчувати в той момент, як читається ця мо- молитва.
Так. І ми розуміли так, що ми розуміли, що ми приступаємо до Господа. От, ну, але викликати, скажімо, якісь почуття, це не є правильно.
Ну, да. Ну, <chuckles> ну, да.
Так, це треба цього берегтись, так, це, це все помилка духовна, скажімо, кажуть святі отці.
Ну, да, добре, хорошо.
Так, да, почуття, да, взагалі не треба на них звертати увагу.
Добре.
Так.
Угу. От я хотіла це почути.
<clears throat> Так.
Добре. Хорошо, дякую.
Поможи Боже, так, поможи Господи всім нам.
Так, все, немає запитань більше. Так, якщо немає запитань, то будемо завершувати сьогодні у нас коротенький зум. От, всього пів, півгодинки ми поговорили про священне писання. От наступний раз ми поговоримо, роблю анонс про послання до Тимофія. Тимофія, перше, перше послання до Тимофія, є два послання до Тимофія, перше і друге. Ми поговоримо про перше послання, от, яке так, також невелике, проте трошки просторіше, яке має шість розділів. От, взагалі в нас залишилось чотири послання апостола Павла, до Тимофія два, до Тита одне, яке має три глави, і одне ще буде просторе до євреїв, яке має цілих тринадцять розділів. Тому наступний раз поговоримо про перше послання до Тимофія. Всім дякую, хто був присутній. Дякую всім за увагу, хто буде дивитися на записі. Всім поможе, допоможе Боже і до нових зустрічей в Зумі. Храни всіх Господь.
Дякую.
З Богом.
Дякую. Дякую.
Богом.
І ваших діточок.
Спаси Господь.